Всім доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед вами сорт Трапезунд. Ось така в нього вже стадія. Починають вже ось-ось з'являться листочки перші. І сьогодні я вирішив обробити фундук. Буду обробляти таким препаратом, як Медяна Екстра. І так як вже з'являються, починають з'являтися шкідники в саду, то оброблю ще таким досить дешевим препаратом, спробую. Перший раз ним буду працювати. Називається «Рятівник саду». На десять літрів води і оброблю. Варшавський ще не так, звичайно. Такий в нього лист стадія. Тільки-тільки буде розпускатись також скоро. Це Караманівський. Дякую всім за увагу.